Пане Максиме, ситуація вкотре говориться, повертаємось до цих перемовин, яких, ну, по факту немає в найближчій перспективі, але ж думки про це говорять. Давайте розпочнемо з того, наскільки це вигідно і яким сторонам, тому що Росія про перемовини говорить, але ж спонукає нас на поступки.
Ну, безумовно, ці розмови з боку Російської Федерації, вони мають таку певну конотацію того, що Україна має піти на капітуляцію. Тобто вони за останні пару місяців змогли розвинути певні успіхи в наступальних діях, і вони очевидь сподівалися, що це буде таким чином продовжуватися, але з посиленням підтримки, я зараз кажу не тільки про пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, не варто знецінювати ту допомогу, яку ми отримуємо від наших європейських партнерів, від тої ж Великобританії, Німеччини, Франції, Чехії, ну, тут можна довго перераховувати. Дійсно, ця підтримка росте навіть від тих країн, від яких це там можемо не так сильно очікувати, як Ісландія, наприклад, ну, там, Норвегія, інші країни, які, ну, не настільки, принаймні, медійно є включеними в підтримку України. Звісно, ну, такі висловлювання, вони будуть з'являтися, але тут головне, що немає конотації невідворотності цього процесу, тобто, що не проштовхується думка, що виключно шляхом перемовин можна закінчити цю війну. Але в цьому є і певний мінус, тому що немає у наших партнерів спільного бачення, як має війна закінчитись. І от поки це бачення не буде сформульовано, доки будуть різні версії з'являтися, в тому числі і з перемовинами.
Пане Максиме, ми вже помітили, що ці розмови точаться одразу після захоплення хоч якогось нашого маленького, але тим не менш населеного пункту. І оце постійно відбувається. Чому так?
Ну, це нормальний процес. Коли у нас відбувся перший успішний контрнаступ, розмов про перемовини фактично і не було. Були розмови про те, наскільки швидко ми звільнимо свої території, наскільки розгромно Російська Федерація програє. Потім ситуація змінилась і суспільний дискурс змінився. Зараз з приходом все більшої допомоги.
Це тоді вони вперше згадали про ситуацію на землі, так?
Так. І от якщо зараз ця допомога зможе переломити ситуацію на лінії фронту, то і ці розмови почнуть відповідно стихати. Якщо ми говоримо про зацікавлені сторони в тому, хто в чому зацікавлений, то, звісно, ну, Сполучені Штати Америки зацікавлені в закінченні цієї війни, зацікавлені в тому, щоб і Росія не перемогла, Україна не програла в цій війні, але тут питання в тому, наскільки стратегічно вони зацікавлені в повній поразці Російської Федерації, тому що ми бачимо, що у них є оцей острах, який ще існував, коли був Радянський Союз, і він розпадався також закономірно історично. І Сполучені Штати Америки були не в захваті від цієї історії, тому що це було велике зло, але вони принаймні плюс-мінус розуміли, як з цим злом співіснувати. Тому що воно там було зібране докупи, і тоді ж Джордж Буш старший приїздив, вмовляв Україну не виходити з Радянського Союзу. Бо Бог знає, що потім з тими республіками робити, у яких ядерна зброя, що вони можуть з нею зробити. От приблизно така ж історія зараз із Російською Федерацією. Плюс в США дуже сильно бояться посилення Китаю, що до чого може призвести там остаточний розгром Російської Федерації. В Китаї в свій же час не зацікавлені ні в тій, ні в іншій перемозі, вони зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалась, бо це відвертає увагу від тих справ, які вони реалізовують в своєму регіоні, і, в принципі, ну, певною мірою таки послаблює союзників економічно. Тому в мирі в результаті зацікавлені, там, ми зацікавлені наші союзники, але питання в тому, що немає якогось спільного бачення, на яких умовах буде цей мир збудований, що саме перемога для України, чи що саме там не перемога для Російської Федерації.
Пане Максиме, ну це ж гра вдовгу і, зрештою, може це все потім, якщо на певній паузі побуде, то однозначно ж Росія продовжить чи нашу кампанію, яку розпочала вже в 2014 році, чи обере собі іншу мішень, а потім до нас повернеться. Я до того, що це може розтягнутися максимально в часі, і США говорять, ми на боці України, тільки як Україна вирішить. Я до того, що як вони собі бачать цю ситуацію? Може ця війна тривати десятиліттями, чи ось цей етап має завершитися остаточно?
Ну, вони до кінця, здається, що у них є там декілька варіантів розвитку подій. І є така думка, що зараз би
У нас є успішна стратегія, сказав Ентоні Блінкен.
Ну, це щось схоже на продовження політики реалполітик, яку ще там Генрі Кісінджер свій час започаткував. А от вони думають, що вони зможуть цей конфлікт принаймні зараз заморозити, а потім воно вирішиться якось само собою. Але, як показала історія, заморожені конфлікти не працюють. Вони все одно потім спалахують. І спалахують зазвичай з новою силою. І це все одно, що відкладати справи на завтра. Тобі потрібно буде щось з цим вирішити. І будь-яка заморозка конфлікту, будь-яка мирна угода з Російською Федерацією, якщо після неї Російська Федерація буде продовжувати існувати в тому вигляді, в якому вона існує зараз, це всього лише відстрочка неминучого. Тобто в глобальному плані назріла перебудова того світового порядку, який існував останні там 5-6 десятиліть умовно. І зазвичай створення нового світового порядку не відбувається після великого глобального катаклізму. І немає поки що якихось передумов вважати, що це можна створити зараз таким мирним, спокійним дипломатичним шляхом. Ну, щоб сіли там США, Європа, Росія, Китай, Іран, Ізраїль за один стіл, там Індія і Пакистан сіли і домовились, і це всіх влаштувало або рівною мірою не влаштувало, і на цьому закінчили це питання. Просто це виглядає абсолютно неможливим. І от поки що ситуація вкрай нагадує період перед початком Другої світової. Я не хочу <laughs> зараз нагнітати, але так, ділюся своїми враженнями, відчуттями і тим, що ну, там ми з колегами-політологами обговорюємо, що фактично все виглядає так, що всі ніби розуміють невідворотність глобального конфлікту, але намагаючись робити вигляд, що вони цього не бачать, сподіваються, що вийде відтягнути цю історію.
Ну, і Кірбі говорив, і пан Блінкен, так, про те, що лишиться ж кордон з Україною, з Росією, так чи інакше, це буде довгий-довгий кордон, і підтримка Україні буде потрібна. Тобто є перспектива бачення того, що Україна сама не залишиться ні в разі перемоги нашої, ні в разі перемоги, але з певними нюансами, типу там перемир'я, а потім знову ж напад рашистів, це ми розуміємо.
Так, безумовно. І це, знаєте, не тільки залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. В Європі все більше зростає розуміння безпекових проблем, з якими вони зіштовхнулись. І посилення Європи, воно грає нам на руку, тому що інертність Європи, яка спочатку чекала якихось дій США, і потім за інерцією вже повторювали якісь моменти, ухвалювали рішення. Зараз ми бачимо, що Європа починає перехоплювати ініціативу. Зараз ми бачимо дуже важливо, я хотів би кожному порекомендувати почитати промову Еммануеля Макрона в університеті Сорбонни, тому що це дійсно програмна промова, промова, яка в теорії може мати навіть історичний статус, тому що він туди закладає дуже багато моментів фундаментальних того, як Європа має діяти, як вона має змінюватись, в тому числі в безпековому плані, і в першу чергу говорячи саме про фактор України як визначальний. Тому однозначно ми не залишимось наодинці.
А потім почитати пана Трампа інтерв'ю, так, в Тайм?
<laughs> Ну, пана Трампа інтерв'ю, знаєте, вони характерні тим, що від місяця до місяця можна там абсолютно різну інформацію почитати. Це інтерв'ю, які спрямовані на електорат в першу чергу, поки тривають вибори. Промови Макрона, вони на електорат не спрямовані, тому що це його остання каденція в ролі президента, його промови, вони носять, ну, принаймні ця, я давно не чув від жодного світового лідера настільки структурованої програмної промови, не просто гарної, емоційної, з красивими виразами, там, високопарними і так далі, а дійсно якісь програмні серйозні речі, як, наприклад, от те, що він порівняв, точніше поставив знак рівно між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, коли говорив про те, що є міжнародна торгівля, є великі країни, як потужні економіки, як Сполучені Штати Америки і КНР. І вони правил не дотримуються. Ми єдині, хто грає за правилами, маючи на увазі Європейський Союз, і ми робимо вигляд, що не помічаємо. І це не може продовжуватись далі. Це наївна позиція, яку потрібно змінювати. І це дійсно дуже, ну, це те, про що говорять всі, але між собою він перший, хто наважився з європейських лідерів, саме великих європейських держав, заявити це вголос і там закликати до того, щоб змінити цю позицію.
Ну, зараз, пане Максиме, Еммануель Макрон говорить багато максимально речей, які хочеться чути. Спостерігаємо за діями. Дякуємо вам. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.